Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду готувати тістечка дуже смачні, міні-наполеони. Якщо вам подобаються прості й смачні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Я вже відважила борошно, можна його не тільки важити, а й відмірювати баночкою, тому залишу в описі під відео детальний рецепт із двома варіантами. Для цього рецепту мені потрібно ще двісті грамів маргарину, можете використовувати будь-який, який використовувала я, показала вам на початку відео. Перетираю його ось так на терку, вмочуючи постійно у борошно, щоб воно гарненько натерлось і вийшла в мене крихта. Ось так перетираю вручну. До речі, маргарин повинен бути трішки підморожений, тоді легше буде цим займатися. Додала сюди трішки солі, два жовточка і додаю сметану. Більше сюди нічого не додаю, все ретельно перемішую. Спочатку це роблю в мисці, а пізніше відправляю на стільницю, так зручніше вимішувати. Тісто роблю спеціально не солодким, тому що в нас буде дуже солодкий крем і тут цукор зовсім буде лишній. Тісто потрібно дуже швиденько замішувати, тому що маргарин починає танути від дотика рук. Ось так збираю все в комочок і буду відправляти в целофановий пакетик і відправляти в холодильник. Це тісто бажано робити зарання, тому що воно має полежати мінімум дванадцять годин. У мене пройшли сутки і нічого з тістом не сталося, воно навіть, певно, стало кращим, як на мене. Тому це можна робити дуже-дуже так зарання і готувати пізніше. Як я і сказала раніше, в мене пройшли сутки, я присипаю трішки стіл борошном і розкачую тісто не дуже тоненько, ось так має виходити, і вирізаю невеличкі такі кружочки. Відправляю їх відразу на бляшку, тим часом в мене розігрівається духовка до двохсот градусів із функцією верх-низ запікання. І ось поки я формую, духовочка моя розігрілася. Ось так в мене виглядають ці кружечки на бляшці. Я нічим не змащую, тому що дуже багато маргарину в тісті. Відправила в духовку буквально на вісімнадцять хвилин, і ось подивіться, які в мене виходять невеличкі коржики. Вони всі посходили, стали такі пишненькі, не робіть сильно а, тоненьке тісто, тому що воно не зійде. Ну і коли моє печиво так зване остило, я вже дістала масло вершкове, воно повинно бути кімнатної температури, так само, як і згущенка.
Все відважила і ось так перемішую. Масло в мене трішки ще не встигло повністю розтанути, але я не чекаю, тому що діти хочуть щось солоденьке. Я змішала вже крем і буду ось так, беру дві таких печенюшки, змащую їх між собою, з'єдную і обмащую навколо нашого тістечка повністю. І тоді буду обмочувати у таку крихту із печива, вушка, можливо, ви бачили в магазинах, там також слойоне тісто і дуже класно воно обгортає. Звісно, можна було би і накришити цього печива, але я думаю, що саме такі тістечка, вони більш будуть смакувати, якщо саме ось обмочити у крихті із печива вушка. Обмочую ось так в крихті, і в мене виходить готове тістечко. Цю саму процедуру я роблю і з усіма іншими. Можна, звісно, обмочувати в крем, а можна намащувати. Як на мене, краще намащувати, тому що тоді печиво це не розкришується, воно дуже слойоне, таке дуже класне. І на порцію, яку я зазначила в описі під відео, виходить ось така кількість тістечок. Не встигла я їх заховати в холодильник навіть, як у мене дітвора повністю майже їх всі з'їла відразу. Дуже вони такі ніжні, солоденькі, смачненькі, і якби я додавала в тісто також цукор, то, мені здається, було би занадто вже солодким. Ну, а так, це ідеальне тістечко до чаю, до кави або просто так з'їсти. У мене на каналі ви знайдете масу цікавих ідей, рецептів, тому заглядуйте в альбоми і всім смачного!